Будинок на Музейній два Б у Чернігові активісти та волонтери називають будинком з крабами, адже під час його відновлення виявили специфічний декоративний елемент у верхній частині пілястр, який нагадував краба. Його реставрація завершилася ще в липні двадцять третього. Чернігівці милуються старовинною пам'яткою, але чому б не дати можливість побачити та оцінити історичне надбання міста світові? Саме цим займається група активістів зараз в рамках проєкту «Професії майбутнього».
Зараз триває курс три де-сканування, потім буде три де-моделювання, оперування штучним інтелектом і Ч П К-верстатами. Тобто ми хочемо, щоб наші здобувачі освіти в політехніці, які вчаться за спеціальностями архітектура, містобудування, будівництво, цивільна інженерія, вони вже зараз мали доступ до найсучасніших способів, трендів, тенденцій, і щоб вони під час освіти вже розуміли про світові тенденції. На жаль, через, знову ж таки, війну, от такі тендітні дерев'яні будиночки, вони, ну, в зоні ризиків. Ми їх втрачаємо і від віку, тому що, на жаль, їм більшості більше ста років, і це вже для більшості дерев'яних будинків вікова межа. От. Ну і, на жаль, у них досі немає охоронного статусу. Але ми, як активісти, як ті, хто розуміють цінності і розуміють, ну, тенденції, ми знаємо, що ці е, об'єкти є на, ну, якби, вони готуються, можливо, до заповідання в рамках ЮНЕСКО програми. І ми запросили спеціаліста з ЮНЕСКО, щоб він допоміг нам зробити їх три де-моделі. І далі ми, ми зможемо їх поширювати в інтернеті. Ми хочемо зробити онлайн-музей дерев'яної архітектури і на сайт дерев'яного мережива, на їх онлайн-маршрути додати ще і три де-моделі, з якими можна буде взаємодіяти.
Сергій не вперше у Чернігові приїздив до нас після початку повномасштабного вторгнення задля сканування знищених Росією пам'яток. Одна з них – Чернігівська обласна бібліотека для юнацтва. У помічниках Сергія в цей день студенти Чернігівської політехніки. Спершу вони нанесли спеціальні мітки на будиночок з дерев'яним мереживом, аби експерт тахеометром виміряв відстань між ними.
Для більш точних вимірювань і позиціонування ось цих от точок, які ми нанесли зі студентами на цю будівлю, нам потрібен такий якраз такий пристрій, геодезичний пристрій, який називається тахометр. Він поєднує в собі дві технології – нівелювання і вимірювання кутів. Отже, зараз налаштовуємо цю станцію, будемо вимірювати кожну з цих точок, і вони нам дадуть якісь певні координати.
Разом з тим, студенти за допомогою подарованого політехніці від ЮНЕСКО три де-сканером переносять старовинний будиночок до цифрового світу.
Фактично зараз відбувається е, створення цифрової моделі, цифрової двійника, копії, тобто все одно, як це назвати, воно все буде правильно, е, даного об'єкта. Е, дивляться вони фактично Прив'язують е, наявні скани, які ми е, виконуємо, до майбутніх точок у просторі, щоб е, зробити його більш правильним, скажімо так. Е, А на, на планшеті так, на планшеті фактично е, відображається в реальному часі е, процес сканування, тобто скільки, що ми бачимо, і, і, що ми захопили, де воно знаходиться і все інше.
три D-скан будинку нащадка полкового лікаря та почесного громадянина міста, датований дев'ятнадцятим сторіччям, можна буде побачити на сайті дерев'яного мережива. В подальшому його планують використовувати задля виготовлення точних маленьких копій або ж просто для того, аби мешканець, наприклад, Амстердаму, міг ознайомитися з архітектурою міста за допомогою ві ар-окулярів або ж перефарбувати в інший колір, наприклад, дерев'яне мереживо цього будиночка. Звісно, це можливо лише у цифровому форматі.